Всім привіт! Мене звати Євген і ви на каналі Seven Systems. У цьому відео ми покажемо, як швидко встановити замок SEVEN LOCK замість існуючого механічного замка. А також ви переконаєтеся, що встановлення не потребує особливих навичок і з цим може впоратися будь-хто. Установка буде проводитись на ось такі двері з логотипом SEVEN LOCK, які ми замовили у нашого партнера компанії виробника дверей Страж. В огляді по установці буде показано замок S L сімдесят сім сімдесят дев'ять для вхідних дверей. Такі типи замків перекривають всі отвори від старих замків та броненакладок, тому вони ідеально підходять для заміни вже встановлених механічних замків. Інші моделі замків такого типу встановлюються за тим же принципом, і дії по їх установці будуть такі самі, як і в цьому відео. На цих дверях зараз встановлений стандартний механічний замок, який широко використовується на ринку України з звичайною натискною ручкою і такою врізною частиною. Для заміни старого механічного замка на новий смарт-замок нам потрібно лише шуруповерт зі сверлами та викрутка, тому що нам потрібно буде демонтувати старий замок, просверлити лише один отвір і змонтувати новий на його місце. Для початку нам потрібно буде демонтувати старі ручки, броненакладку, якщо у нас є, викрутити циліндр та вийняти стару врізну частину. Наступним кроком нам потрібно розмітити місце для того, щоб просверлити отвір підкріплення замка. То єдиний отвір, про котрий ми говорили з початку відео. Для цього нам потрібно на передній ручці встановити дві муфти і під них розмітити отвір. Муфти у нас знаходяться в комплекті. Знизу муфту ми просто накручуємо, а зверху потрібно встановити так званий плаваючий гвинт. У нас також є в комплекті. Це ось такий от гвинт. Ми його трошки наживляємо, вставляємо ось такий ось паз і піднімаємо практично догори і затискаємо його. Для того, щоб розмітити місце під отвір, ми лінійкою поміряємо відстань від центру квадратного вала до центру муфти. В нас це, як ми бачимо, вісім сантиметрів.
Якщо ви трошки не вгадаєте, це не страшно, тому що цей плаваючий гвинт завжди можна вверх-вниз трошки змістити, якщо е, трошки отвір буде не сівпадати. Для цього він і зроблений. Далі перейдемо до дверей. Відміряємо від центру цього отвору, де була встановлена ручка, вісім сантиметрів. Те ж саме ми зробимо з іншої сторони. Далі потрібно просверлити отвір діаметром дванадцять-чотирнадцять міліметрів. Для зручності я буду використовувати спочатку маленьке сверло, а потім от таке конусне сверло для розширення отвору. Але можна одразу сверлити дванадцятим сверлом. Якщо у вас дуже довге сверло, ви можете зразу просверлити отвір наскрізь. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. На місце старої врізної частини ми встановимо нову врізну частину для смарт-замків. Відрізняються вони тим, що стара механічна врізна частина управляє тільки язичком. Щоб закрити нижній ригеля, потрібно циліндр з ключом. Врізна частина для смарт-замків, вона управляє ручкою як нижніми ригелями, так і язичком. Тобто при піднятті ручки вгору нижні ригелі вискакують. Якщо ми відкриваємо замок, то при нажатті ручки нижні ригеля теж відкриваються. Врізна частина SEVEN LOCK шістдесят вісімдесят п'ять виконана в такому ж типу розмірі, як і врізну частину, яку ми зняли. Вона повністю відповідає по розмірам, тому нам не потрібно нічого доробляти, просто крутимо нову врізну частину. І, як я вже казав, такі врізні частини в такому розмірі використовуються дуже широко на ринку України і встановлені, напевно, майже в вісімдесяти відсотках сучасних дверей. Фіксуємо врізну частину в ті ж самі отвори, на ті ж самі болти, що і була зафіксована інша врізна частина. Все, врізну частину змонтували, йдемо далі. Тепер нам потрібно підібрати квадрат потрібної довжини, а також гвинти потрібної довжини для встановлення. SEVEN LOCK завжди дбає про вашу зручність, тому у комплекті йдуть квадратні штифти різної довжини та гвинти під різну товщину дверного полотна. Крім гвинтів на металеві двері, тут також є шурупи для дерев'яних дверей. Наше полотно двері вісімдесят міліметрів. Я обрав два квадрата з комплекту, щоб Заміряти, почнемо, почнемо з цього. Треба його вставити в отвір під квадрат. І з кожного краю повинно, він повинен виступати десь на п'ять-десять міліметрів. Це, як ми бачимо, трохи завеликий, тому візьмемо наступний, який трошки поменше. Цей підходить ідеально. Монтуємо цей квадрат на ручку. Фіксуємо квадрат, який підібрали, за допомогою шпільки, яка йде в комплекті, на передню ручку. У квадрата з одної сторони є отвір, також в місце під квадрат теж є отвір. Всовуємо так, щоб отвори совпали. Вставляємо шпільку і одну лапку шпільки загинаємо, наприклад, за допомогою викрутки, щоб вона не випала. Далі нам потрібно встановити ручку в правильне положення. У нас зараз вона під праву руку, але нам треба під ліву. Це робиться дуже просто. Ми викручуємо ось цей гвинт, перевертаємо ручку і вкручуємо гвинт з іншої сторони, щоб зафіксувати. Все, тепер у нас правильне положення ручки. Далі нам потрібно встановити гумові накладки на передню та задню ручку та підібрати потрібну довжину гвинтів. Гумові накладки – це дуже важливий елемент, тому що вони забезпечують щільне прилягання замку до полотна двері, а також запобігають потраплянню вологи та пилу до замку. Також нам треба перекрутити тут ручку в іншу сторону. Останнє, що нам потрібно зробити перед встановленням, це підібрати довжину гвинта. Ми знаємо, що наше полотно вісімдесят міліметрів, тому нам потрібно підібрати довжину кріплення, тобто муфта плюс гвинт, плюс двадцять-тридцять міліметрів. Ми заміряємо муфту, яку ми встановили, це шістдесят міліметрів. І беремо ці гвинти, ми бачимо, що вони задовгі. Беремо, наприклад, такий п'ятдесят, це плюс тридцять, і сорок, це плюс двадцять. Якраз ці два винта нам підходять. Якщо ви не можете підібрати довжину під ці муфти, в комплекті є ще додаткові муфти. Тобто ви можете регулювати довжину кріплення не тільки гвинтами, але і муфтами, які теж йдуть в комплекті різної довжини. Ще один дуже важливий елемент перед встановленням, дуже багато помилок при монтажі виникає, це правильне положення квадрату, тому що ми перевернули ручку і квадрат теж потрібно перевернути, щоб замок працював правильно. На механізмі управління квадратом є маленька стрілочка, і вона повинна дивитися в цьому замку вниз.
Якщо ви перевернули ручку, то теж перевертаєте квадрат, щоб стрілочка дивилась вниз. І саме в такому положенні він монтується. Як повинна дивитись стрілочка, вона показана ось тут на цій наліпці, і на інших замках так само. Або це може написано бути в інструкції. Це дуже важливий елемент, на який треба звернути увагу. Ми підійшли до фінального етапу монтажу і будемо встановлювати ручки безпосередньо на двері. Перевіряємо, щоб стрілочка була вниз, як говорили раніше. Квадрат у нас проходить там, де й була ручка. Нижній винт у нас проходить в отвір там, де раніше був циліндр. І верхній проходить через верхній отвір, який ми просверлили. Також сюди проходить провод. Висовуємо його з іншої сторони. Тепер з'єднуємо кабель і надіваємо наш замок. Знімаємо кришку батарейного відсіку і фіксуємо гвинтами. Після того, як ми наживили винти, вирівнюємо замок відносно полотна, щоб не було перекосів, і затягуємо вже винти повністю. Далі нам потрібно встановити батарейки. Тут використовуються чотири батарейки по типу два А. Ми будемо використовувати ось такі батарейки компанії Seven Systems. Від цих батарейок замок пропрацює близько року в автономному режимі, і тільки через рік батарейки потрібно буде замінити. Все, батарейки вставлені. Перевіряємо роботу замка спочатку з внутрішньої сторони. Для початку ми піднімемо ручку догори, щоб впевнитися, що врізна частина працює правильно, ригеля виїжджають. При опусканні ручки донизу ригеля повинні відкритися. Тепер ми перевіряємо роботу з зовнішньої сторони. Тобто так само піднімаємо ручку догори, ригеля виїхали. І е, поки замок не, до, не доданий в мобільний додаток, його можна відкрити з допомогою пароля адміністратора один два три чотири п'ять шість.
Замок відкрито.
Все працює.
Замок закрито.
Для подальшого налаштування та керування замком нам потрібно встановити мобільний додаток O G Smart. Його можна скачати в Play Market або Apple Store. В мене додаток цей вже встановлений, тому я його просто відкрию. Коли ви встановите і відкриєте додаток, у вас з'явиться меню входу або реєстрації. Тобто зверху натискаєте реєстрація, реєструєте аккаунт і після чого входите. У мене вже аккаунт є, тому я просто війду в нього. Після входу у вас з'явиться меню додавання замка. Але якщо у вас вже є інші замки, які додані, то потрібно буде натиснути в лівому верхньому куті і натиснути «Додати замок». В додатку обираємо всі типи замків і підсвічуємо клавіатуру на замку.
Додайте адміністратора замка.
Замок скаже, що треба додати адміністратора, і наш замок підсвітиться чорним кольором. Додаємо,
Адміністратор успішно доданий.
вводимо ім'я замку, нажимаємо ОК. Так як цей замок з вбудованим Wi-Fi, він одразу е, запропонує додати мережу Wi-Fi. Додаємо Wi-Fi. Наш замок доданий. Щоб відкрити замок через Bluetooth з додатку, потрібно нажати ось цю кнопочку.
Замок відкрито.
Замок відкривається. Щоб відкривати замки з функцією Wi-Fi або
Замок закрито.
зі шлюзом Wi-Fi, потрібно зайти в налаштування, вибрати дистанційне відкриття і увімкнути його. Після чого біля вашого замочку появиться такий маленький замочок з сигналом Wi-Fi. Цей, при натисканні на нього ми будемо відкривати його дистанційно з любої точки планети, натиснувши одну кнопочку.
Замок відкрито.
Інструкцію по налаштуванню додатку O G Smart ви зможете скачати, відсканувавши кю ар-код на коробці з замка. У цьому відео ми покажемо основні моменти – це додавання відбитку пальців та додавання карток. У комплекті з замком йдуть ось такі ось картки. Їх три штуки, але можна придбати ще додатково. Вони за замовченням не додані, їх потрібно додати. Ми заходимо у додаток, вибираємо ай сі-карта, додати ай сі-карту і вибираємо тимчасовий, постійний або циклічний. Вибираємо постійний, пишемо ім'я власника картки, натискаємо ОК і чекаємо, поки замок нам запропонує додати картку.
Піднесіть картку до зчитувача. Додавання успішне.
Підносимо картку, додається замок, він, е, додається картка в замок, е, вона з'являється в додатку, і тепер цією карткою ми можемо відкривати.
Замок відкрито.
Так само додаються інші картки.
Замок закрито.
Щоб додати відбиток пальця, ми робимо ті самі дії. Вибираємо відбиток пальця, додати відбиток, вибираємо тимчасовий, постійний, циклічний, вводимо ім'я, натискаємо далі, натискаємо почати, і замок запропонує нам додавати пальці.
Піднесіть палець до зчитувача відбитків. Будь ласка, повторіть дію. Будь ласка, повторіть дію. Будь ласка, повторіть дію. Додавання успішне.
Все, замок запам'ятав ваш відбиток, і тепер ви можете відкривати його відбитком пальця.
Замок відкрито. Замок закрито.
Також, е, через додаток ви можете давати доступ іншим, е, членам сім'ї або будь-яким людям. Вони встановлюють собі теж додаток O G Smart, реєструються і після чого дають вам, е, свій логін до додатку. Ви натискаєте ОК, додати ОК, так само вибираєте варіанти тимчасовий, разовий, постійний або циклічний, тут їх більше. Вибираємо постійний, наприклад. Е, вводимо емейл або номер телефону, це логін, е, додатку, е, людини, якої ви хочете дати доступ. Е, вводимо його ім'я і дозволяти чи не дозволяти, е, дистанційне відкриття. Після чого йому в додаток прийде сповіщення, що йому дозволено відкривати конкретний замок. Ще одна функція в додатку – це переглядати записи відкриття. Тобто ми тут можемо переглянути, хто і коли відкривав, е, ваш замок. Замки легко налаштовуються через додаток, закривають всі отвори від старого врізного замка, і їх дуже зручно використовувати. Обирай безпеку та комфорт разом з замками SEVEN LOCK.